До вашої уваги огляд павербанка Titanum. Моделька в нього 72 727S, точніше. Ніде не бачив я на YouTube оглядів, не знайшов особливо коментарів десь в інтернеті. Titanum — це, можна сказати, суббренд фірми Videx. Videx – це українська фірма, ну, але в них виробництво в Китаї. Тому, так як зараз наближається такий зимній період, можливе відключення електроенергії, то вирішив купити павербанк. Даний павербанк, він має різні варіації. Є на 10 тисяч мАч, на 10 тисяч мАч із швидкою зарядкою, потім 20 тисяч мАч звичайний на 5 вольт іде, потім цей, який йде на 20 тисяч із швидкою зарядкою, і є на 30 тисяч простий і на 30 тисяч із швидкою зарядкою. Ну, очевидно, 30 тисяч для мене це багато, тому б вирішив взяти 20 тисяч, але із швидкою зарядкою. Цей павербанк, він цікаво, що не тільки віддає швидко напругу на телефон або на інші пристрої, а він ще й швидко може заряджатися. Ось як бачите, по micro-USB, Type-C точніше, по Type-C він може приймати 12 вольт 1,5 ампера на зарядку, що досить непогано, він буде швидко заряджатися. Наприклад, порівняно, якщо взяти павербанк на 20 тисяч із звичайною зарядкою на 5 вольт, але 2 ампера, то він буде заряджатися близько 10 годин. Ну, а цей зарядиться близько там 3-4 годин повністю. Тому це непоганий варіант. Ну і ось як сам павербанк виглядає. Такий важкий досить. Задня частина, розписано його характеристики. Ось частина тильна, скажімо так, два виходи USB-A, Type-C є, звичайно ж, ну і micro-USB, вже застарілий варіант, можна сказати. І кнопка включення. Можна подивитися, скільки в нього відсотків заряду залишилося. Ну і такий доволі сучасний, непоганий павербанк. Ну і також продемонструю, як він заряджає телефон. Телефон це Xiaomi Redmi 11 Pro, якщо я не помиляюся, так, 5G. В нього є взагалі Power Delivery, він там від 45 Вт заряджається. Ну, цей павербанк, він там, здається, 22 Вт видає. В нього Quick Charge є і Power Delivery, але якийсь обмежений.
Ну ось. Ну і зарядний пристрій це не самий швидкий. Але підключаємо. Бачимо. Павербанк пішов віддавати напругу, і телефон заряджається, пише швидке заряджання. Ось так. Тому такий павербанк, він, до речі, забув сказати, я його придбав за 1100 гривень. Це досить непогано за такі характеристики. Ну і плюс український виробник.